Микола Вінграновський, «Голубі сестри людей». На Псло, на Ворсклу, на Сулу, на тихі води непочаті ліг золотий осінній сум, поліг багрець у тихім святі, на Псло, на Ворсклу, на Сулу. Притихли далі охололі, і висвист птичого крила затих над хвилею і в полі, і небо падає поволі в холодні краплі із весла. Я хочу розказати вам про наші ріки невеликі. Я хочу показати вам предтечі наші, щоб вовіки світилось голубе ім'я у нашім домі і дорозі, щоб у їхній голубій тривозі тривога ваша і моя була присутня на щоденна, бо невідмінна і священна нам сестер голубих сім'я. Древлянський тетереве наш, як сон суворий темнорусий, як мед із половецьких чаш, свої важкі ти води рушиш. Княгині Ольги слава гнівна і Святослава меч гіркий, язичеського повен гімн, ти вперся лобом у віки, і зором воїна і мужа ти береш Дажбога лик. І так живеш ти, і так ти служиш, і твій язичеський язик нам дорогий в ракетнім світі, і твої води не пролиті, священні води в грішний вік.